Аналітик Національного інституту стратегічних досліджень, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Олексію, я вітаю вас.
Вітаю вас.
Здрастуйте. І е, тема така дійсно непроста. Коли ухвалювався закон про освіту, ми пам'ятаємо аргументи, які наводилися, що ем, ті діти, які вивчали протягом цілої школи всі предмети е, іншими мовами, не українською, з меншою ймовірністю опиняться в українських вузах е, і з меншою ймовірністю якось в принципі е, працюватимуть далі е, в Україні. Ці аргументи політично українським, принаймні, депутатам на той момент здавалися цілком раціональними. Закон проголосували. Нині е, було відтерміновано запровадження його дії, і е, зрозуміло, що тут, вочевидь, не без, е, не без бажання залишити можливість для діалогу із е, іншими країнами, в першу чергу із Угорщиною. Скажіть, будь ласка, ось таке рішення, яке, ну, явно, мабуть, можна і треба сприймати як крок назустріч Угорщині. Чи це допоможе, чи це послабить, зменшить градус напруженості у наших взаєминах?
Ну, напевно, зменшить. Ну, тут треба ж сказати, ну, або знати рівень тих дискусій, діалогу дипломатичного, напевно, він був прихований. Я думаю, що якщо такий крок робиться, то дійсно відбувся непублічне з'ясування відносин і пошук, ну, окрім там зовнішніх впливів, окрім риторики, що, власно, непокоїть. Ну, і виявилося, напевно, знайшли, по-перше, цей аспект, ну, це відомо, так, це, це відразу було відомо, але я думаю, там ще є такий аспект, все ж таки, наскільки закон про освіту України, наскільки він, ну, відповідає європейським практикам. Там, там, там дуже багато аспектів, окрім, власне, політичних, там є і такі аспекти, як отримання людьми коштів з європейських бюджетів на підтримку національних меншин. Там дуже багато аспектів. Можливо, я, я сподіваюся, що дискусія з цього приводу була професійна, і рішення, які приймав ем зе ес, вони також були професійними. І це виглядає дійсно як компроміс. Ну, я б не сказав, що це виглядає як принизливий для України компроміс. Ну, ну добре, якщо дійсно так це важливо, ну, зробили такий крок, я б не бачив тут.
Угу. Пане Олексію, але ж крок, ну, не те, щоби половинчастий, крок явно в напрямку розмови, але крок іще нічого не вирішує. Це ж не зміна закону, це відкладання.
Ну так, так, і, а треба ж подивитись, який буде зворотній крок з боку Угорщини або тих країн, які, можливо, ще мають претензії до закону про освіту. Якщо не буде, ну от це і є такий гнучний підхід, ніхто там не, не, не йде на такі, на такі відверті поступки, просто сказали, а позначили, що мож, можуть бути інші рішення. Готові до діалогу, але Багато з чого залежить від рішень, рішень саміту НАТО, який буде, від позиції Угорщини на цьому саміті, від інших рішень.
Угу. Угу.
Тому я думаю, ну, ну нормальне рішення. Нормальне рішення.
Пане Олексію, тоді можна іще, я думаю, це в цю ж лінію вкладається іще одне повідомлення, іще одна інформація і е, теж політичний крок, який стоїть за нею. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що втомився спростовувати безглузді аргументи Орбана. Так він прокоментував чергові скандальні заяви прем'єр-міністра Угорщини, зокрема із критикою передачі е, Україні нашій країні озброєнь. Я нагадаю, Орбан виступив проти плану Європейської комісії виділити Україні п'ятдесят мільярдів євро. Український дипломат дорікнув угорському прем'єру в тісній політичній спорідненості з російським диктатором Володимиром Путіним. Але ось в цьому формулюванні, що е, угорські бла-бла-бла е, не, не варто коментувати, я втомився коментувати, от з одного боку воно ніби на побутовому рівні звучить образливо, з іншого боку, коли подивитися на такий дипломатичний, формальний рівень, тут немає якоїсь дуже докладної аргументації, тут, власне, немає коментаря, тут є просто емоційне зауваження, ну, яке можна списати на емоції. І е, хай це звучить парадоксально, але от здається, що в цьому теж певний, не знаю, сигнал для е, ну, примирення, для зниження градусу, тому що це не аргументована критика, а це така фігура замовчування. Чи я помиляюся?
Я не можу тут сказати, як ведеться цей діалог, який розпочатий. Мені здається, тут, от, якщо співставляти різні сигнали разом, то виходить так. От, проаналізувавши і провевши аудит наших відносин, з нашого боку є пропозиція Угорщини. Так, ми визнаємо пункт, за яким ваші претензії визнаються, ну, обґрунтованими стосовно прав людини. А з іншого боку, якщо все інше це просто така асиметричні кроки, асиметричні кроки Угорщини, щоб вирішити головне сутнісне питання, яке стосується прав людини, прав, прав меншин. Якщо все це інше просто асиметрія, то вона має бути прибрана, Україна на неї не реагує.
Угу.
Якщо ж, окрім цього базового питання, в якому Україна готова вести переговори і робити певні кроки, якщо крім, окрім цього існує, існують інші претензії, оці інші претензії, вони не визнаються. І про це було сказано, що Тут вже немає сенсу щось спростовуватись. Якщо воно зникне, якщо буде розблокована та програма виробництва боєприпасів в Європейському Союзі, яка узгоджена всіма, окрім, окрім, окрім Угорщини, якщо це зникне, це означає, проблема вирішена.
Угу. Угу.
Якщо вона не зникне, це означає, що навіть ту базову проблему, про яку ми спочатку говорили, там немає сенсу рухатись далі.
Угу. Пане Олексію, і тоді як підсумок, ви трішечки про це вже говорили, і зараз от що є маркером оцінки? Ем, розблокування цієї програми Євросоюзу чи е, позиція Угорщини на саміті НАТО у Вільнюсі?
Ну, мені здається, там позиція на саміті НАТО, там немає такого, там не виноситься на саміт нічого, щоб, щоб вимагала особливої позиції Угорщини. Там консенсусне рішення, проти якого Угорщина не може нічого сказати.
Угу.
Там, там ці механізми узгоджені, можливо, щось є, але, але дрібниці. Я думаю, головне – це виробництво ці от безпекові програми, яку, в тому числі виробництво боєприпасів, яку Угорщина блокує.
Угу.
Це, мені здається, є індикатором.
Дякую дуже. От будемо стежити за цим індикатором. А зараз простежимо, що ж відбувається в іншій частині світу. Посольство Швеції в іракській столиці Багдаді штурмували сотні людей, які зібралися на знак протесту проти акції зі спалення Корану, що відбулася у Стокгольмі. Впливовий мусульманський лідер шиїтів Моктада Ас-Садр закликав своїх послідовників вийти на вулицю і висловити протест проти спалення Корану, яке здійснив біженець із цієї країни тридцятисемирічний Салван Моміка. Він взяв участь в акції протесту біля головної мечеті Стокгольма в день початку триденного мусульманського свята Курбан-Байрам, поклавши в книгу шматок бекону. Про це повідомляє бі бі сі. За словами чоловіка, акція із підпалом Корану мала символізувати критику мусульманської святині та законів шаріату. Водночас Моміка зазначив, що не хотів нашкодити країні, яка його прийняла та зберегла його гідність. Я нагадаю, це не перша акція в Стокгольмі, яку проводить іноземець. На початку цього року данець Расмус Палудан спалив Коран перед турецьким посольством у Стокгольмі. І ось ми бачимо саміт НАТО, ось ми бачимо той момент, коли вже могла би вирішуватися доля вступу Швеції до е, НАТО. І знову провокація, знову іноземець, знову спалення Корану у Швеції. І е, ніби е, і дорікнути важко Швеції, тому що ну, це і громадяни інших країн. Але виходить, що дорікання і претензії падають саме на неї. Що відбувається?
Ну, відбувається те, що, здається, Росія не може заспокоїтись з цього приводу, але, але мені здається, це вже не спрацює. Те спалення Корану, яке було на початку року, там дійсно воно було так побудовано, побудоване, що Туреччина не могла зреагувати, особливо напередодні президентських виборів, і вона зреагувала. Але зараз, ну, тут це вже не на позицію Туреччини, це взагалі на позицію ісламського світу, можливо, і навіть там ще не від... Ну, просто це вже провокація, яка не впливає на рішення країн НАТО. І, мені здається, не впливає на рішення Туреччини. Можливо, це, знаєте, як там Путін нагадує Ердогану, ну ми ж домовлялись, що ви не пустите Швецію в НАТО, а ви так вже пускаєте. Давайте, ну, ще, це, це вже, мені здається, не спрацює. Може бути відтермо... якийсь інший гальма для членства Швеції, але вже не це. І це просто гроші проплачені на невступ, на невступ Швеції в НАТО.
Угу.
Росіяни це проплатили, задіяли агентуру, як мені здається, але воно вже просто, ну, просто гроші заплачені, вони діють.
Угу. Пане Олексію, а от Швеція має ну, виробити якийсь механізм превентивної реакції, в тому числі і певного свого політичного захисту від подібного. Так, Швеція дуже відкрита країна, так, вона приймає велику кількість біженців, в тому числі політичних біженців. Але ось, ну не знаю, притягувати до відповідальності таких людей, які влаштовують такі небезпечні для цілої країни провокації, хай вони, можливо, навіть відповідають їхнім поглядам. Ну, не видати Іраку, але бодай притягти до відповідальності. Це може бути кроком, чи на таке Швеція не піде?
Мені здається, не піде на це. Я просто нагадаю, ну це взагалі важкий вибір для таких країн, як Швеція, у яких дуже комфортне життя, у тому числі завдяки довірі і безпеці, такі, які ґрунтуються на ліберальних уявах. Я просто нагадаю, ще у часи Холодної війни був вбитий, якщо не помиляюсь, Улоф Пальме звали цього політика шведського, здається, він був прем'єром. Можливо, щось помиляюсь, але ну, було таке гучне, так, так, гучне вбивство, людина, яка просто, він їхав на велосипеді на роботу, і його вбили, а радянські лідери, і зараз всі пострадянські лідери їздять великими ескортами.
Він був прем'єр-міністром, так.
І теж вирішувалось питання, може теж Швеції політики мають їздити ескортами з мігалками, десять машин, охорона, бодігарди.
Угу.
Ну, все ж таки їздять велосипедами, так вирішили.
Угу.
Ну, це просто велика цінність. Я думаю, дійсно, заходи будуть прийняті, будуть діалоги, але я не думаю, що вони щось кардинально змінять у внутрішніх процедурах.
Угу. Угу. Дякую, пане Олексію. І Північна Європа взагалі має, ну, сьогодні особливого голосу набуває, особливого значення. Ми розуміємо, що Тисків зазнає вона, але вона і має свій голос. Президент Сполучених Штатів Джо Байден прибуде до Фінляндії з візитом тринадцятого липня для участі у саміті між Сполученими Штатами та північноєвропейськими країнами одразу після його відвідання саміту НАТО у Вільнюсі. Про це повідомила прес-служба президента Фінляндії у неділю. Окрім Ніністьо та Байдена, у зустрічі, яка відбудеться у президентському палаці, візьмуть участь прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон, прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре, прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен та прем'єр-міністр Ісландії Катрін Якобсдоттір. Предметом обговорень є тісніша співпраця між скандинавськими країнами та Сполученими Штатами у питаннях безпеки, навколишнього середовища та технологій. Чому це відбувається? От ми щойно говорили про те, що політичного тиску ісламських країн, мабуть, в силу подібного може зазнавати та Швеція і взагалі Північна Європа. Явно це ознака тиску Росії. Фінляндія зараз, ну, жорсткіше значно формулює своє ставлення до Росії в контексті вступу в НАТО і так далі. А Росія посилює контингенти а, вздовж кордону. А, отже, Північна Європа якось себе теж переосмислює.
Тут трошки інший трек, це менше пов'язано з політикою, більше пов'язано з, власне, воєнними технологіями і взагалі тими процесами, які відбуваються в НАТО. Зараз НАТО на цьому саміті будуть вирішувати або затверджувати, не вирішувати, а вже затверджувати перевірені програми регіональних, регіональної реакції на велику зовнішню агресію. В принципі, це співробітництво у цій конфігурації, що, що, яку ви назвали, вона ще з, здається, з березня. Там ще про Швецію було незрозуміло, але вже були підписані угоди про спільні, ну, координацію повітряних сил. Там великий флот літаків на чотири країни, там більше двохсот літаків, це велика потуга. І взагалі от вся ця інфраструктура повітряного флоту, вона там була узгоджена. Я думаю, зараз узгоджується не тільки це, а ще узгоджуються морські операції і операції в арктичній зоні, у тому числі з огляду на, на Росію. І всі ці технології, ну, власне, оборона, технологія оборони і політична підтримка з боку Сполучених Штатів, яка природньою є, в принципі, це нормально, коли президент Сполучених Штатів відвідує країни, які стають членами НАТО. От це така, я думаю, з одного боку, це нагадування про те, що незалежно від того, коли буде прийнято рішення про членство Швеції, навіть якщо воно буде, будуть інші перешкоди, все це працюватиме незалежно від цього. Ну і зрештою це підштовхування рішення про членство, членство Швеції.
Угу.
Будемо стежити за цим. Важливий момент, безперечно, і підштовхування і посилення ролі цих країн, тому що і Швеція, і Данія теж є серед лідерів тих, хто допомагає Україні зараз і збройно, і технологічно. Ну і, власне, будемо чекати якогось певного результату в цьому плані, тому що дійсно країни співпрацюють. І іще одна тема, яку коротко зачепимо. п'ятсот поліцейських направить Польща на свій кордон із Білоруссю. Про це у Твіттері повідомив міністр внутрішніх справ Маріуш Камінський. Каже, таке рішення ухвалили у зв'язку із напруженою ситуацією на рубежах обох країн. До слова, безпеку кордону вже охороняють п'ять тисяч прикордонників та дві тисячі солдатів. Про необхідність посилення сил біля Білорусі, зокрема у зв'язку з присутністю групи Вагнера, раніше заявив і віце-прем'єр-міністр Ярослав Качинський. До слова, ситуація на кордоні обох країн загострилася іще з двадцять першого року, коли різко зросла кількість спроб нелегального перетину кордону. І, пане Олексію, от питання, ця новина, коли з'явилася, вона прям в лідах була, вона серед важливого в стрічках новин з'явилася. Дійсно, це має для Польщі, для Європи якесь дуже важливе значення. Чи просто так склалося, що новин не так багато, і тому і ця новина теж в вихідні дні стає дуже важливою?
Мені здається, для суспільної думки в Європі і Сполучених Штатах тема, що станеться з Росією і чи не буде хаосу, якщо з Росією щось там буде відбуватись, вона дуже важлива. І це реагування, загальне таке політичне реагування на заколот, який там був, і країни НАТО, Європейський Союз, вони намагались максимально демонструвати нейтралітет. А коли це все сталося, вони мають заспокоювати свою суспільну думку тим, що все контрольовано і, і до всього готові.
Угу. І ви у безпеці. Угу.
Так, і ви в безпеці. Я думаю, це головне. Хоча дійсно п'ятсот додаткових поліцейських вони не зашкодять на кордонах з Білоруссю, тим більше, що і там і Лукашенко залишається в контролі влади.
Ну так, і дійсно.